Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам свої сукуленти на лоджії. Це Джо, найбільший кактус у моїй колекції. За літо він встиг наростити трошки верхівку, але якось не до кінця. Не знаю, наскільки це нормально для кактуса такого віку. Температура на лоджії вдень коливається між чотирнадцятьма та шістнадцятьма градусами, вночі опускається до дванадцяти. На підвіконні стоять два лотки з кактусами та один з ехеверіями. Один стелаж я залишила тут на лоджії, а другий у іншій кімнаті, де тепліше. Тут залишились еоніуми, більша частина ехеверій, всілякі красули, недеревовидні, алоє, хавортії, літопси, трохи каланхоє та седум. Загалом поки зимівля проходить нормально, хоча ще й морозів сильних у нас не було. А ось і седум, один в темряві. І ось так це все виглядає здалеку. Ехеверії тут різні, невеличкі. По назвам проходитись не буду, але всі назви є у відео із розпаковками новинок, якщо комусь цікаво. Ці ехеверії давно не пересаджені, багатьом можна було б і збільшити горщик, та тоді доведеться їх переносити в іншу кімнату, бо як вони не вкорінені переживуть прохолоду, перевіряти не хочеться. Загалом дуже гарні. Єдине, що мене бентежить, все-таки Купід, яка досі виглядає як Дебі, та я навіть вже і не розумію, де з них хто. Поряд з ехеверіями стоять еоніуми. Вони якраз зараз активно ростуть. Далі всілякі сукуленти. Красула лукоподіоїдес варігатна потихеньку росте, але не з такою швидкістю, як зелена, на жаль. Седум, що посередині, має дуже гарний колір, але росте в мене пальмою. Красула перфората вперше заквітла. Дуже гарні квіточки. Деякі трохи підсушені, але зараз дуже важко з поливом, тому я дуже обережно це роблю. Пахіфітуми дуже гарні. Той, що праворуч, нарешті вилікувався і тепер так класно виглядає. Каланхоя, що я купляла останній раз в Епіцентрі, якось взагалі не рухається. Алоє. Які вони гарні, які кольори. До речі, з осені ніяк не можуть наквітнутись. Навіть не знаю, чи це нормально. Вони зараз трошки підсушені, але я це виправлю. Ще алоє.
Важко знімати ці всі кущі. А ось і насіннячко дозріває. Все-таки спробую поглибше пробратися. Ось там листочок якийсь підгорівший. Загалом з алоє все добре, ну хіба що підсушені. Далі трошки ехеверій, уже в побільших горщиках, і літопси. Останні літопси вже нормально вкорінились, окрім одного зеленого. Чогось він постійно зморщений. Але нічого, думаю, все буде добре. Далі тут повинні були бути тільки хавортії в великих горщиках, але у мене нема стільки хавортій, тому тут трошки кактусів. Тут теж такий трошки мікс, витягнуті красули, а оця квітне. Боже, ці маленькі квіточки – це прекрасно. А тут я Lovely Rose та кристатну сюди перенесла, бо щось це жахіття мені взагалі не подобається. Думаю, тут їм буде краще. І мої маленькі хавортії зараз теж у дуже багатьох квітконоси. Буду розважатися з запиленням. Ну, звісно, трошки підсушені, куди ж без цього, але наче всі живі. Там ще фаукарії і маленькі гастерії зимують. Це кактуси на підвіконні. Той, що зліва блакитний, навіть не знаю ще, як він називається. Добряче так підсушений, але він якось дуже погано вкорінився навіть після покупки. Тепер ехеверії в побільших горщиках. Тут деякі витяглись. Полідоніс кудись діла свою точку роста. Це вже друга ехеверія, я думаю, щось я роблю не так. Як визначу, обов'язково вам скажу. Загалом непогано виглядають, тільки підтягнуті трошки. А оце – це просто жах.
З нею вже буду весною розбиратися і ставити на, я навіть не знаю, прямо на сонце буду ставити. І це мої трошки побільші кактуси. Буквально пару штук там дуже підсушені, але поки не буду з ними нічого робити. І ще трошки кактусиків тут заховалось за алоє. Кактуси зараз взагалі не поливаю, а інші сукуленти тільки коли листочки втрачають тургор трошечки, десь десять-двадцять мілілітрів. А як ваші сукуленти зимують? Розкажіть у коментарях. Дякую за увагу! До зустрічі!